Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні я хочу обговорити з вами таку тему, як створення проекту для сайту Behance. Для чого це взагалі потрібно, як оформлювати проект і як його завантажувати на сайт. Приємного перегляду! Отже, що ж це за такий сайт Behance? Це медіаплатформа, на якій дизайнери, ілюстратори та будь-хто творчої професії можуть безкоштовно публікувати свої роботи як повноцінні проекти. Створені логотипи, шрифти, ілюстрації, анімації та навіть те, що було створено своїми руками. Особисто я користуюсь цим сайтом як своїм портфоліо, де я можу зберігати свої ілюстрації та показати здібності в їх оформленні. Частіше всього посилання на свою сторінку Behance я відправляю при заявках на участь в арт-збірках. Перед тим, як почати збирати ваш проект, у вас повинна бути тематика та ілюстрації того, що ви взагалі будете презентувати. У мене на цей раз це маленьке випробування – малювання усіх чародійок з мультсеріалу «Віч». Після того, як мною за 10 днів були намальовані усі ілюстрації, тепер я розпочинаю дизайнити проект. Звісно, ви можете показати в ньому й одну ілюстрацію. Як її оформити, я покажу вже наприкінці. Для роботи я використовую ось таку схему. Перше. Пояснення, що це за проект, яка мета його створення та чим ви надихалися. Друге. Пошук ідей, якщо ви використовували референси. Третє. Які використовувалися кольори, якщо є якісь спільні для стікерпаку, наприклад, або ілюстрацій. Четверте. Живі фото, якщо це вже якийсь надрукований проект, річ, або от як у мене було з настільною грою. П'яте. Основна ілюстрація або мокапи. Ілюстрація в хорошій якості, щоб її можна було роздивитися, або мокапи продукту, карткова колода, наліпки або листівки. І шосте. Завершальне слово, посилання та заклики. Для того, щоб проект краще сприймався до перегляду глядачем, найкращим рішенням буде нарізання усього проекту на частини та пункти, про які я казала до цього, але тепер вже покажу це на прикладі. Для роботи я використовую програму Adobe Illustrator, в якій є декоративні та цікаві шрифти і усе, що мені буде потрібно. Швидке створення градієнту, нашарування деталей і так далі. Для об'єднання усього проекту я підбираю палітру градієнта, яка буде підходити під мій проект з чарівницями. Для нього обираємо фіолетово-зелену палітру в темних відтінках, щоб сильно не відволікала від персонажів. В мене програма не записала, які саме кнопочки я тикала, поки працювала, але думаю, якщо ви хоч трішки розбираєтесь в ілюстраторі, зрозуміти вам буде неважко.
Першим, за що повинно зачепитися око, щоб на Behance ваш проект взагалі відкрили, це, звісно ж, обкладинка. Але не робіть її занадто перевантаженою, не додавайте купу тексту. Постарайтесь обмежити себе одним заголовком та маленьким підписом, що саме ви показуєте – стікер-пак, ілюстрацію чи 3D-модель. Так як в мене 5 героїнь, я спочатку поглядом розділяю свою робочу поверхню на окремі частини та накладаю поверх персонажок маски, щоб прикрити візуально те, що мені не потрібно. Ще один маленький, але важливий момент. Коли ви робите якісь махінації з текстом, як от я змінила кожній букві колір, перевіряйте на наявність ось таких от артефактів переносу літери в геометричну форму. Здалеку воно може і не видно, але краще про це попіклуватися заздалегідь, щоб проект не виглядав наспіх зробленим. Розбивки між частинами проекту ви можете робити будь-яким чином. Це можуть бути якісь символи, як у мене зараз символами дівчат та їх здібностями, так і просто якісь кольорові плями. Для цього разу я вирішила показати в проєкті послідовність кожної ілюстрації і тому зберегла окремо для себе картинку начерка, контура та повноцінну роботу як результат. Щоб картинки не губилися на фоні, я роблю білу основу, форму якої я зберігаю для усіх ілюстрацій даного проєкту, бо це одна з деталей, яка якраз і буде об'єднувати увесь проєкт в одне ціле. Для того, щоб ваш фон виглядав цікавіше, ви можете використати якісь тематичні вставки або візерунки. Я обрала для кожної чарівниці візуалізацію їх сил. Магія берегині серця Кондракара для Віл, вода для Ірми, вогонь для Тарані і так далі. Ці деталі не повинні сильно візуально перевантажувати ваш проєкт. Тому усі подібні заготовки я роблю білим кольором, як рамочки. Таким чином повторюю дизайн для усіх чарівниць. І от, після години вирівнювання кожних деталей, підбирання розмірів, я завершую проект словами подяки для глядачів.
Це одразу додає вам плюс в карму, бо інколи проекти виходять великими і людина може витратити на них більше 5 хвилин свого часу, і ви заздалегідь дякуєте їй за увагу та час, приділений вашому проекту. Після того, як ви впевнені в тому, що ви все зробили, усе важливе вам додали, зберігаєте в зручному для вас форматі. В мене це звичайний JPEG, і от дивіться, завдяки тому, що проект я робила, розділяючи його на частини, він зберігся не величезним килимом з тексту, картинок та ефектів, а окремими картинками, які самі по собі важать менше, ніж один величезний формат. Так вам буде легше завантажувати його на сайт, бо великий формат сайт просто може не потягнути і видасть вам помилку. І от ми на фінішній прямій – публікація на сайті. Коли ви зареєструєтесь на Behance, у вас буде власний профіль, куди ви зможете завантажувати вашу красу. Зверху справа є кнопка «Поширити вашу роботу». Після того вам відкриється вікно, де ви побачите, що можна як конструювати проект на сайті, додаючи відео, 3D-модельки, текст, так і просто завантажити картинки, що мені і потрібно. Обираю вірну послідовність і чекаю завантаження. Як бачите, поміж моїми картинками є великий розрив, куди можна завантажити додаткові речі, але зараз він мені псує зовнішній вигляд. Як же це прибрати, спитаєте ви? Справа по центру є кнопка «Стиль», натискаючи яку я з легкістю переношу бігунок на 0 і тим самим прибираю зайвий відступ від кожної картинки, якби стискаючи їх докупи. І все, у вас знову все в порядку. Далі вже йдуть більш зрозумілі речі, як налаштування обкладинки, назва, теги проєкту, по якому його зможуть знайти і так далі. Що цікаво, тут навіть вже з'явилися теги Украрту та артпідтримки, тому ви з легкістю зможете додати і їх. Дякую тій людині, яка додала їх вперше, бо я б не додумалась. І ось так вже виглядає усе в результаті. На завершення скажу пару слів про те, як урізноманітнити ваші проекти. От у вас, наприклад, стікерпак. Покажіть ключові кольори, які ви для нього використовували, щоб об'єднати його не тільки тематично, а й візуально.
Покажіть начерки та надрукований фінальний результат. Це показує глядачу те, що ці малюнки не були для просто так, а й пішли трішки далі. Звичайні ілюстрації теж постарайтесь якось оформити з назвою, тематичними доповненнями. Якщо ви приймали участь в арт-збірках, покажіть їх теж, бо це вам буде в плюс, якщо ви захочете приймати участь в подібних організаціях і далі. Для стікерів, які не друкувалися, зробіть мокапи їх використання. От, наприклад, як для телеграм-каналу. От як виглядає ілюстрація без оформлення. Що за дракон? Звідки він? Як малювалася ця робота, хто його зна. Нічого не зрозуміло і тому не цікаво. Обов'язково робіть повноцінні проекти, якщо вам цього хочеться. Не лініться витратити зайву годину часу, щоб презентувати вашу справу в найкращому вигляді. Ви з цього отримаєте тільки плюси в майбутньому. Бажаю успіхів! Дякую вам за перегляд! Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Посилання на свою сторінку Behance я залишу в описі до відео, якщо вам захочеться більш детально усе роздивитися. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. До нових зустрічей! Бувайте!